Советую це відео дивитися в навушниках. Беремо печеньки, чайок, присаджуємося удобнее, а ми починаємо. Так. Угу. Вроде бы все правильно, добуваємо дерево. Угу, все як по відео, майже построїв дім. Осталось тільки добути камінь. Так, так. О, ребят, ви вже тут. Всім привіт, з вами знову я, Provovanz, і сьогодні я буду що правильно їхати на нову роботу, так? Якраз вже мій час наступив, я вже якраз по часам опаздую вже на трохи. Да, вот це мій дім, я заігрався в, комп'ю- в комп'ютері, і мені треба вже є йти на роботу, то вже треба йти на роботу. Так що, е, ребята, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а моя ціль п'ятдесят підписників, надіюсь, ви, ви це мали вже давно знати. Всім дякую, хто підписався, а я побіжав на роботу. Так, от тут в мене така скромнесенька хата, я тільки десь рік тому переїхав в цю хатинку. Міні, но зато така, ну, непогана, я вам скажу. Ой, що, що? А, це я в пічку нічого не заліз. Вот, відкриваємо двері, вот. Тут в мене такий будиночок, вот, це, кстати, моя машина. Ну, та, така, ну, вона вже і цій машині вже десь років так то три-чотири точно. Вона ледь-ледь заводиться. Вот, тут я так живу, у мене тут така тропинка, вот мій дім. Дзвіночок, все є для удобства. Такий дім, як капелюх. Там далі знаходиться деревня, як ви можете побачити, деревня. І десь вроде бы в тій стороні знаходиться, що правильно, то, що шукаю, це шахту, тобто не шахту, а свою роботу. Бо я недавно в неї устроївся, так що так, заводимо. О, все, завелась. Давай. О, все. Я недавно в ту роботу устроївся, так що вона має бути десь вроде бы тут. Тут, звісно, на машинах не можна їздити. Ой, що вона не робить. А, ні, от зробила вона. Що вона мене підводить. Вроде десь тут чи не тут. Не пам'ятаю. Так, чекайте. Я щось не пам'ятаю, де то знаходиться. Ви пам... Я ж... Ну, ви не можете пам'ятати. Так. Ну, вроде бы десь. Ну, вроде бы, якщо не помиляюсь, то це десь тут. О, вот, да, вот, вот цей вихід. Вот цей вхід, то есть. Отут давайте, ну десь, ну дай припаркуємося. Ну давайте. Давайте десь тут, отак от попаркуємося. Все, нехай тут машина і буде. Ну, все. Так, оце посадимо. Вот наша нова робота. Вже, ну, це не хазяїн, це теж, мабуть, робітник, чи я не знаю, хто це. Якийсь.
Постороння людина, не знаю. І да, і це робота. Вот там шахта далі. Да, вот тут ми беремо собі дві булави, не більше, не менше, і шапку. Да, щоб цей, щоб голову собі не поламати. Бо скелі можуть і голову мені розбити. Вот такі вони мощні булави, вони вообще гігант, гігантські. Да, суть цих копателів, ну, то есть я маю зробити десь примерно вроде бы сьогодні стак золота, ну, я не знаю, вот така тут пещера. Я надію, що я стак золота зможу добити? Зможу. Вот, дивіться, як воно копає мощно. Бам! Можна ще також уголь, ну за це багато грошей не дають, так що я тільки золото буду купляти. Ой, не купляти, а купати. Вона трохи ускопана, і тут можна і впасти, і розбити собі ногу, ніс, що-небудь. Ну, коротше, що, цю, за цю роботу мені, якщо я добуду хоча б стак, або навіть тридцять дві штуки золота, то мені дадуть дуже багато ресурсів. Тобто, не, ну, хоча б десь там, ну, до двадцяти е, цих е, золота і угля. Ой, йома, я чуть-чуть не так покупав. Мені треба зараз якось звідси вибратись. У мене є камінь, я зараз тут поставлю такі сходинки. Все. Так же само камінь, вообще вони все майже приймають. То Соні сказала, що тільки золото не приймають. Тобто, от, так що я тільки золото. Йдемо, може, сюди. Я так не хочу сюди йти, та, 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 так глибоко. Ну ладно, прийдеться, що зробиш раді. Що правильно, грошей. Бо мені грошей за, ну, то есть не грошей, а ізумрудів. Бо у нас, ну ж, за ізумруди все продається, так? Так. От. Капець, тут золото, не зря сюди я прийшов. Не зря, не зря. Так, сюди копаємо. О, навіть так можна копати. Тобто збоку воно отак от викопає вам. Ой, тут навіть золото знайшли. Вот, двадцять сім кусків, це з головою достатньо. Ну давай тоді, що далі будемо копати? Може ще більше дадуть грош ізумрудів, якщо я буду далі продовжувати копати. Давай тоді далі продовжуємо, що там копати. Що ми покупаємо, чуть в цю сторону можемо покопати. Можемо взагалі любу сторону вибрати. Звісно, я факелів не взяв. Ну тут не дають нам факелів, так що, бо я не знаю чого. Ну і тоді в цю сторону будемо копати, що тоді? Стоп, що? Звідки тут машина? Е... Так, нікого тут нема. Ні, нікого нема. Вроді нікого. Тут ж ніч, це моя зміна. Вау, тут у мене якась ламба чи фіалі, я не знаю. Вау, вона включена! Ні, вона не включена. Вау, вона така красива.
Ну, вона не буде відкрита, ну, може хтось заховав. Не моя вина, що хтось тут заховав. Давай, давайте сядемо. Вдруг воно буде, вдруг воно буде робоче. Хоч би воно було робоче. Тобто не робоче, а відкрита і. І, е, да, і щоб було відкрито. Вона відкрита. Ще й ключ є, ви чули цей лав? А ну? У мене тепер є своя крута тачка! Вона ж коштує десь мільярди ізумрудів, десь два, два, три мільйони ізумрудів точно! А як мені її звідси забрати в ту ж піщеру? Підписники, як ви думаєте, забирати її з собою чи ні? От зараз, прямо зараз, прямо зараз, в цю секунду спускайтесь в коментарях і пишіть, забирати мені її чи не забирати. Всі облайкаю, всі, пла- всі облайкаю коментарі, е, всі облайкаю. Я от думаю, ну, большинство хоче, щоб я її забрав, большинство ні, бо це крадіж. Ну я так, чоловік такий, що бізнесмен, я можу її продати за кучу бабла більше, ніж вона е, чекала себе. І вона ж і ключ, який Тундукевич лише ключ в машині. Тож це буде бути Тундукевичем якимось. Щоб лишити ключ в машині, закрити просто двері, закриту двері і ключ в машині. Тобто, ну це якимось бути Тундукевичем. І просто заставити отак от блоками. Ну це якимось бути Тундукевичем надо, реально. Так, ладно. За не до туту, не до Тундовичіх. Ой, не до Тундукевичіх. За мені якось треба придумати якийсь звідси, ну, наверх. Ну, один варіант. Це питатися якось затащити, не знаю, якось сходинки питатись строїти чи що. Коротше, ребят, не переключайтесь, я за її попробую дістати. О боже, як їй було тяжко звідси випхати. Стоп. Моя зміна закінчується. Так, треба її якось. Так. Вау. В неї, звісно, бензину не так багато, але. Послухайте, як вона реве! Ух, йома, я трохи впав. Ау! Коротше, давайте зараз мені прийдеться її швиденько додому до себе, за додому десь поставити, щоб її ніхто не замітив. Швидко. Вау, як вона жене! Хо! Вона швидше, ніж моя тачка в десять тисяч разів. Подивіться, ми за секунду до- доїхали додому. Так, я її поставлю десь тут ззаді.
Щоб ніхто її тут не побачив. Так, і бистренько пішечком добіжуємо до моєї машини. Мені треба це все ще в сундук поставити, бо мене, ну, начальник приб'є. Е, швидесенько біжимо за сундучок, це все поставимо. Так, і все, і потім заберемо ще мою машину. І, короче, я знайшов машину в шахті. Як це взагалі возможно? Я в шокі, такий радий щас. Капець. Все, быстренько запоставимо все в сундучок. Так, це шахта, то есть от сюди так. О, все. І сюди треба поставити булаву і також оцю. Ось би це отак було, чи отак. Ні, отак, мені кажеться. Чи отак. Я не знаю, короче, як це було. От десь отак було, не помню. Ви пам'ятаєте, як то все було тут? Ось так. А де ще одна булава, я десь її загубив? Ай, ладно. А куди ми це все зложимо? Ну, давайте золото зложимо, найголовніше. А цей весь смітник, мусор викинемо. Ну, все одно начальник прийде і забере. Вот, начальник просто прийде і забере цей весь хлам. Ну, не хлам, а просто. М, Я курочки захотів. Ммм, яка вона смачна. Не зря її готував цілий день. І ладно, короче, це все поставили. Все, давайте звідси бігти, бо моя сміна вже закінчилась десять хвилин тому. Ні- Нічна сміна. Блін, ну, звісно, ця ласточка теж непогана машина, яка у мене, але вона, бачите, яка вона повільна. Так, давай їдь, вона ж і глохне деколи. Їдь, їдь, їдь. Так, все майже. Сюди. І отак, все. Так, і тут за її отак от поставимо, щоб е, ніхто нічого не зам... Ні, нічого не видно, правда? Мені кажуть, нічого не видно. І все нормально. І я цю машину сто процентів либо продам, либо, либо не знаю, либо вообще продам, либо оставлю собі, буду ганяти, скажу, що я жи- жителям скажу, що я типа її, може, її вообще перекрашу в інакший колір. Не знаю. І скажу жителям, що я купив собі нову машину. Вот, там вона, звісно, зарплата ще тільки через три тижні, але, ну, то есть не три тижні, а через п'ять-десять, через десять днів. Але все одно зато я маю тепер машину супер мало круту, звісно, мою жалко. Але вона Порш, це, звісно, але вона на... це не Порш, це, звісно, така, типа Порш, але вона настільки глохне, що я нею просто, ну, то есть просто-напросто ледь-ледь, то есть доїжджаю туди-сюди, вона далеко не проїде, і вона вообще, то есть вона вообще старенька дуже. А от це навіть бензин, то есть, не потрібен, бо вона електрична. Е, да? Да, тут навіть нема цього баку, там, де заливати, типу, повно, знаєте, бензин. Вот. Ну, ні, це не бак, це просто якась штука. Чую, звісно, де, в деяких місцях легенько подряпана, але то нічого страшного, бо я цілу ношу. Машину я навіть можу за покататися, але в неї мало там бензину є, ви, ви бачите, там мало бензину, коротше. От.
М, Вот, так що я дуже радий. Блін, я забув цей е, зняти шляпу, але нічого, я її за обов'язково занесу. А ми будемо, коротше, закінчувати це відео. Якщо вам сподобалось, то обов'язково, будь ласка, будь ласка, поставте лайкосик та підпишіться на мій канал. Прикиньте, я либо її продам і куплю собі новий якийсь красивезний дом, або поїду в місто, або я не знаю, або просто лишу собі цю круту машину і буду ганяти в неї. Напишіть в коментарях, продати і цю машину і купити, наприклад, дім чи ще щось, чи якусь простеньку машину, чи лишити і ганяти по місті. Обов'язково напишіть в коментарях. А ми будемо закінчувати. З вами був я, Provovanz. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока-пока. Не забувайте підписуватись на мій telegram-канал. Да-да-да, на мій telegram-канал, він буде в описі під, під цим відео. Буде мій telegram-канал. Обов'язково підписуйтесь, бо мені дуже сильно важливо, щоб там було куча підписників. І не тільки важно, і там куча, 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 куча різних ві- відео. Навіть оце відео, яке ви зараз дивитесь, воно там вдва, вдвічі швидше загрузиться. Тобто вона буде вдвічі швидше, вже, вже воно буде прямо зараз. Я його домон, м, змонту- змонтую, і воно зразу буде там. Тобто воно зразу буде, воно першим туди залється, і потім аж це відео. Може, через два-три дня, я не знаю, може зараз, може потім, я не знаю, коли воно вийде, але воно вийде. Да, так що обов'язково там ви дізнаєтеся об моє життя, там будуть о моєму житті, да, більше, ніж тут, е, в YouTube каналі. І не тільки м, про моє життя дізнаєтесь, скільки мені років, де я живу, да-да-да, і на якому я році народився. Це дуже ва- важно, і типу, ви можете дізнатися, якщо ви захочете. Да. І там багато-багато чого інтересного я розказую, всякі історії, що сталося, де, що, куди і що з моїми каналами сталося предыдущими. У мене було куча каналів, і вони їх забанили. Да. За що я розкажу в своєму telegram-каналі. Підписуйтесь обов'язково в нього. Всем удачи, всем пока-пока. Капец, я ношу лампу. Вау! Уху!